Сьогодні ми підготували добірку нових прем'єр найкращих турецьких серіалів 2024 року. Ці серіали обіцяють інтригу, страсть та неочікувані повороти долі. Тож всім приємного перегляду! Відкриє сьогоднішній топ серіал «Далеке місто». Алія – дружина Борана Албори та мати їхнього спільного сина Джихана Деніза. Їй доведеться повернутися з Канати до Мардіна, щоб виконати останнє прохання покійного чоловіка, який загинув в аварії за дивних обставин. Після повернення на батьківщину чоловіка дівчина зіткнеться з братом Борана, Джиханом Алборою та його сім'єю, які бажають відібрати у неї сина. Чи зацікавив вас цей серіал? Напишіть, будь ласка, в коментарі, нам цікаво прочитати вашу думку. Династія Шакіра Паши «Чудеса і скандали». Сюжет серіалу розповість історію, події якого розпочалася ще у 1912 році, і розкриє таємниці життя та стосунки родини Шакір Паші. За ширмою сім'ї зі світського суспільства незмінно ховаються заздрість, змови і плітки. Роду Паші пощастило, їхні предки прислужували при дворі турецьких султанів, виконуючи роль радників і знавців з різних наук. Багатовікові культурні традиції поступово руйнуються під впливом європейських традицій. Цьому активно сприяє просунута сім'я Шакіра Паші. Будучи главою сім'ї, харизматичний чоловік часто відвідував світські раути та культурні заходи. Одного разу йому відкривається страшна таємниця його родичів. Намагаючись приховати ганьбу, герой втягується в клубок інтриг і взаємної брехні. Щоб домогтися визнання своїх талантів, вся рідня холоднокровно перетягує ковдру на себе. Нам важлива ваша думка, тож напишіть, будь ласка, в коментарі, чи будете переглядати ви цей серіал. Не плач, Стамбул. В центрі сюжету долі двох сімей, чиї життя були кардинально змінені на тлі драматичних політичних потрясінь, що охопили країну. Ці події, немов ураган, зруйнували звичайне їхнє життя і поставили під загрозу їхнє майбутнє. Історія зосереджується на Шахрезаді, молодій жінці з сильним духом і великими мріями. Її дні були сповнені надіями на щасливе життя, навчання, плани на успішну кар'єру та світле майбутнє поруч із коханим Ферхатом. Їхнє кохання було чистим та щирим. Здавалося, що ніщо не може зруйнувати їхні плани. Але доля розпорядилася інакше. Несподівано Ферхат опиняється в центрі несправедливості. Його несправедливо звинувачують у злочині, якого він не скоював. Суд виносить жорстокий вирок – смертна кара. Цей вердикт стає для Шахрезади ударом, який переверне її світ. У відчаї та страху за життя коханого вона вирішує піти на все заради його порятунку. У пошуках виходу вона звертається до людини, відомої своєю похмурою репутацією – Буюкбея. Його ім'я оповите таємницями, а влада здається безмежною. Він той, хто може врятувати Ферхата від неминучої загибелі. Однак ціна за його допомогу виявляється непомірно високою. Прохання про порятунок Ферхата стає для Шахрезади початком ланцюга подій, які змінять її життя назавжди.
Серіал «Беззахисні». Рифат і Бала тікають від Явуза і створюють у лісі захищений світ, що застерігає їх від усіх небезпек зовнішнього світу. Цей світ, який пара побудувала зі своїми 6 дітьми і заробляла на життя продажем меду, за 20 років перевернеться з ніг на голову, коли Рифат і Бала гинуть внаслідок трагічного збігу обставин. Так починається історія 6 сиріт – Азізе, Джемо, Зеліхі, Фідан, Рамо і Балим, які боротимуться за життя на вулицях Стамбула. Серіал «Холдинг» розповідає історію молодої дівчини, яка стикається з низкою випробувань, влаштованих її найближчим оточенням. Ці люди прагнуть зруйнувати її мрії і змусити її повірити, що вона не в силах протистояти їхнім підступним задумам. Незважаючи на те, що вона є світовою рекордсменкою із фрідайвінгу, її внутрішня сила і підтримка оточуючих виявляється не таким значним, як їй хотілося б. Однак труднощі на цьому не закінчуються. Доля зводить її з небезпечними людьми, пов'язаними з мафією, які мають намір зробити все можливе, щоб її цілі так і залишились недосяжними. Дівчина опиняється в епіцентрі складної та небезпечної ситуації, де їй потрібно буде знайти спосіб вирватися з оточення ворогів. На її шляху зустрінуться люди, які можуть змінити її життя, відкривши перед нею нові можливості і подарувавши надію. Однак довіра до них – це ризик. Серіал ставить героїню перед життєвим вибором, до якого вона може виявитись не готовою. Але, можливо, саме ці зміни стануть тим самим поштовхом, який дасть їй змогу знайти щастя і розкрити свій справжній потенціал. Блакитна печера. Після втрати своєї коханої дружини Алари, Деврім Озкан, від раку, військовий моряк Джем Керем Бурсін вирушає в подорож до Блакитної печери, місця, яке він колись пообіцяв їй показати як символ свого кохання. На цьому шляху Джем знову переживає моменти, що визначили їхній зв'язок. Спільні мрії, сміх і обіцянки, які вони дали одне одному. Подорож Джема до Блакитної печери обертається дивовижним відкриттям, яке розкриє деталі його стосунків з Аларою та ще раз підтверджує, що справжнє кохання вічне. Бонусом сьогоднішньої добірки є фільм «Холоп. Величне століття». Мете – розпещений спадкоємець багатомільйонних статків свого татка. Його мати раптово померла, коли хлопчик був ще зовсім маленьким. Батько Теоман вічно був зайнятий своїми фінансовими справами і майже не приділяв часу своєму єдиному синові. Хлопець звик витрачати наліво й направо грошики татуся, ні в чому собі не відмовляючи. Мажор постійно ставав персонажем скандальних репортажів і відеороликів. Вчитися йому не хотілося, вдень він спав, а вночі розважався на вечірках. Одного разу терпіння батька закінчилось. Він звертається до психолога по допомогу, який практикує шокові методи впливу на пацієнтів, щоб надоумити сина. У фахівця була дивна поведінка і незвичайні методи лікування, але він славився незвичайними успіхами у своїй нелегкій справі. Незабаром сталася незрозуміла подія. Якось вранці улюбленець долі прокинувся конюхом у замку вельможі у розкішних апартаментах султана Сулеймана XVI століття.
Що ж, на цьому у мене все. Напишіть, будь ласка, в коментарі, який серіал чи фільм вас зацікавив найбільше. Бувай!